Voopoo випустили новинку, яка точно знайде свого фаната. Argus Z два. Максимально простий у використанні, але точно не нудний.
Якщо хочеш просто заправити і парити, слухай далі. Це може бути саме те, що ти шукав. Всім привіт, мене звати Іра.
А я Таня, і ми з мережі VapeHub. І на цьому каналі ми допомагаємо вам знайти свій ідеальний под.
Сьогодні поговоримо про пристрій, який максимально простий у використанні, але не такий вже і простий, як здається.
На упаковці довго не зупиняємось, зізнаємось, вона зазвичай летить у смітник уже за десять хвилин після покупки. Але все ж стиль Voopoo пізнається з першого погляду. Фото пристрою відповідає кольору, який всередині. І на лицьовій стороні одразу зазначено, який тут акумулятор. Зі сторін базові характеристики, а на звороті повний опис комплектації.
Стандарт, але приємний. Відкриваємо усередині мінімалізм. Один пристрій, один картридж, все.
Ну і це, в принципі, все.
Якщо ти той, хто любить мати на запас на чорний день, можеш трошки засмутитися. Але тут компенсує ціна. Картридж з опором нуль цілих сім десятих Ом, об'єм три мілілітри. Це вже оновлена версія Argus Top Fill, яка точно краще передає смак. Під фоновою коробочкою інструкція у пакетику та кабель для зарядки ю ес бі Type-C. І все, просто зрозуміло і без зайвого.
А тепер давайте оцінимо зовнішній вигляд цього пода. Бо погодьтесь, для когось це навіть важливіше, ніж характеристики. Argus Z два має максимально простий, навіть трохи мінімалістичний дизайн, без блиску, кнопок і зайвих деталей.
Виробник поєднав пластик з нержавіючою сталлю. Верхня вставка зі сталі додає надійності та захищає корпус від тріщин, якщо раптом упустите. Пластик приємний на дотик, не слизький і трохи оксамитовий. До речі, Voopoo пише, що ця ніжна текстура має ще й антистрес функцію. Не знаю, наскільки це працює, але в руці лежить справді приємно і легко.
Легко настільки, що навіть на сайті виробника зазначено, він легший за куряче яйце. Ну це вже хай кожен сам перевіряє, але точно компактний. На вибір доступно вісім кольорів від класичних до яскравих, тому кожен знайде щось своє. По корпусу все лаконічно, збоку Type-C порт для зарядки, спереду невеликий лед індикатор. Він підсвічується різними кольорами, залежно від рівня заряду. А внизу під індикатором акуратно нанесена назва моделі Argus.
Argus Z два – це саме той випадок, коли нічого зайвого, жодних кнопок, жодних налаштувань. Просто вставляєш картридж і все, пристрій готовий до роботи. Все відбувається автоматично, активується від затяжки без жодного натискання. А вбудований розумний чіп сам підбирає оптимальну потужність залежно від того, який картридж ви встановили. Максимум до двадцяти ват, але скільки саме буде залежить від опору картриджа і заряду акумулятора.
До речі, він сумісний з усіма картриджами з родини Argus, як на два мілілітри, так і на три мілілітри. Це дуже зручно, якщо вже користуєшся якоюсь моделлю від Voopoo Argus, То можеш просто переставити картридж. Картридж, який йде в комплекті, оновлений Argus Top Fill з опором нуль сім Ом та верхньою заправкою. Відкривається легко, просто відсуньте силіконову заглушку зверху.
Усередині випаровувач на сітці, а це значить плавний, насичений і чистий смак. До того ж, за словами виробника, картридж може витримати до ста мілілітрів рідини. Це справді багато, особливо якщо ви парите не надто активно. Опори картриджів бувають різні. нуль сім – це більше пари, яскравий смак. один Ом – це збалансований варіант, і один і два Ома – це туга сигаретна затяжка.
Також є варіанти з картриджами під змінний випаровувач. Voopoo дають таку можливість через серію ай ті о, ай ті о ем нуль нуль п'ять Ом, ай ті о ем один нуль сім Ом. Але тут вже трохи інша схема. Спочатку купуєте порожній картридж, а потім окремо випаровувач. Це ідеально для тих, хто хоче економити або ж експериментує з опорами і типами затяжки. Та й з точки зору утилізації змінюється тільки серцевина, а не весь картридж.
Тож підбирайте опір і просто вставляйте картридж. Voopoo зробили все, що вам не довелося нічого додатково налаштовувати. До речі, дуже важливий момент, яку рідину використовувати з цим подом. Найкраще підходить самозаміс на основі сольового нікотину із стандартним співвідношенням пе ге ве ге п'ятдесят на п'ятдесят. Така рідина ідеальна для картриджів з високим опором і невеликою потужністю.
А от органічні самозаміси або рідини з високим вмістом гліцерину, наприклад, сімдесят на тридцять, не рекомендуємо. Вони занадто густі і випаровувач просто не встигає просочуватись. Результат – перегрів, гарік і картридж швидко виходить з ладу. А ще це може залишити неприємне враження від самого девайса, хоча насправді він просто не для таких рідин.
Тому, щоб отримати справжній смак і комфортну затяжку, обирайте сольові мікси п'ятдесят на п'ятдесят. Повірте, ця простота тут працює на максимум. Щодо акумулятора, то тут півтори тисячі міліампер, і це дуже серйозно. Voopoo обіцяють до п'яти днів без підзарядки. Якщо це справді так, то це буде одна з найавтономніших моделей у своїй категорії.
А якщо ще й заряджається так швидко, як Argus пі один, тобто близько двадцяти хвилин, то це буде просто мрія для щоденного користування. Звісно, все залежить від стилю паріння, у кого заряд тримає довше, у когось менше. Але заявка від Був, від Бупу Але заявка від Voopoo звучить амбітно, і ми вже чекаємо на перші реальні відгуки від користувачів.
Argus Z два особисто нам сподобався насамперед смаком. Пара тут помірна, м'яка і рівномірна. Смак рідини відчувається спокійно, без різких ароматів і перенасичення. Працює стабільно, підходить для щоденного використання. Якщо обрати картридж на один і два Ома, смак буде менш виражений, тому краще враховувати це під час покупки.
Цей варіант підходить більш тим, хто хоче максимально тугу сигаретну затяжку або менше пари. Але якщо для вас головна насолода від смаку, краще обирайте нуль сім або один Ом. Там уже все відкривається як треба.
До речі, для тих, хто цікавиться новинками в нашій мережі VapeHub, є онлайн і офлайн магазини.
Тож, якщо вам буде цікаво щось ближче роздивитися або протестувати, є з чого обрати.
Сподіваємось, цей короткий огляд був для вас корисним. А якщо вже тестували Argus Z два, обов'язково поділіться враженнями у коментарях. Всіх любимо, всім па-па!
Па-па!